Друзі, всім привіт! Це новий влог, і зараз ми знаходимося біля нашого автосалону, готуємось до видачі автомобіля клієнту. Це у нас Jeep Cherokee дві тисячі п'ятнадцятого року у максимальній комплектації Limited. Під капотом тут двигун два і чотири літри, мультиейр, так, той, на який всі завжди ставлять газ, і по пошкодженням. Що в нас було, як можете пам'ятати із попередніх влогів, а також а, випусків про СТО, у нас було пошкодження передньої частини. По факту, що ми зробили? Замінили підсилювач бампера, також бампер, навісні елементи, такі як крило, а, фари замінили. І зараз автомобіль повністю, ну, ідеальний. Тут так і не скажу, що тут а, пробігу сто п'ять тисяч миль. Як бачите, у нас бантик вже на місці. Є панорама, білий колір, до речі, він дуже гарно виглядає. Звісно, безключовий доступ, а також, друзі, в даному автомобілі є функція автозапуску. Це отака от дрібничка, яка нібито на перший погляд вона і не потрібна, але в отаку от зимню погоду ми можемо без проблем запустити автомобіль, і він у нас вже запускається, прогрівається перед виходом, скажімо так, із дому. Дуже приємно, дві-три хвилинки вже ви сідаєте в теплий автомобіль. А безключовий доступ, також функція автосвітла, передні склопідйомники в нас автоматичні, шкіряне мультикермо, шкіряні сидіння світлі, що, до речі, дуже гарно виглядає. Також великий екран мультимедії, двозонний клімат-контроль, панорама, автоматична коробка передач. І, до речі, цей автомобіль у нас на повному приводі. Що дуже приємно, вже стоїть зимова гума. Так, ми подбали про наших клієнтів, щоб вони а, поїхали безпроблемно ставити автомобіль на облік. Літня гума, або ж та, яка приїхала зі США, вона у нас лежить в навантаження, можливо, там а, вона ще знадобиться нашим клієнтам. А також разом з автомобілем ми поклали нашим клієнтам їхні додаткові запчастини, які були а, при ремонті автомобіля. Тобто це от накладки на арку, а, які були разом з автомобілем, також от фари я бачу. Ну, все як потрібно. Друзі, зараз будемо вже вручати урочисто нашим клієнтам даний автомобіль. А вас, якщо цікавий Jeep Cherokee з США, ви знаєте, що робити. Переходьте за посиланням під цим відео, ми підберемо для вас декілька таких от цікавих варіантів і прорахуємо повну вартість автомобіля з урахуванням усіх витрат. Друзі, зараз ми вже урочисто ведемо автомобіль клієнту. Дмитро, я вас вітаю першу на черзі. Це у нас ключ. Мої вам вітання також. Невеличкий подарунок від нашої компанії, що ви сьогодні вже поставили автомобіль на облік і гарненько це все діло відсвяткували. І декілька вам запитань. Перше, як ви про нас дізнались та як вам з нами співпрацювались?
Дізнався з інтернету, багато реклами і з інстаграму в інтернеті.
Прекрасно. І як з нами співпрацювались на всіх етапах, доставка, також ремонт.
Все дуже добре, постійно зв'язок підтримують, якісь питання, зразу все вирішується. Ну, якщо ще виникають питання, зразу підтримують, все пояснюють. Ну, все прозоро і зрозуміло.
Ну і декілька теплих слів про нашу компанію та відгук.
Буду радити друзям сто відсотків, тому що, ну, дуже нравится. Всі условия замечательні.
Друзі, ми вітаємо Дмитра, також його дружину. Знаємо, що вже в майбутньому будете до нас завітаєте за оновленням. Тому ще раз наші вітання вам тільки безпроблемної експлуатації і до скорих зустрічей. Зараз позаду мене стоїть Chevrolet Equinox в комплектації ел ті дві тисячі вісімнадцятого року і, увага, він дизельний. Так, це саме той автомобіль, який ми розповідали в топ покупок. Зараз він вже приїхав. До речі, чомусь він мені здавався на відео синій. По факту він у нас чорний. Ну, як бачите, іноді а, фотографії не передають а, всю ту насиченість, скажімо так, от, на кольору. Виграшна ставка на аукціоні шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. У нас тут пробігу всього п'ятдесят одна тисяча миль. Так, цей пробіг автомобіля менше ста тисяч кілометрів. І що ми маємо? А, по факту у нас пошкодження по передній частині, вони у нас незначні. А, давайте зараз відкриємо автомобіль. У нас, звісно, є безключовий доступ. Також про салончик ми поговоримо трішки пізніше. Нам же ж цікаво в першу чергу пошкодження, що проїхало. А, як казали деякі наші колеги, що дизельні Chevrolet Equinox, їх майже немає, що це як єдинороги. От, будь ласка, зараз я до нього торкаюся. А передня панель, оця, вона в нас нібито і не пошкоджена, але а, дефектовка покаже, що по факту нам потрібно буде робити. А, бачимо відразу, що передню решітку потрібно буде замінити, а також підсилювач бампера нібито є цілий, але все ж таки в мене є питання щодо а, геометрії кузова, адже а, ліва сторона, є підозра, що все ж таки трішки вона порушена. А радіатори у нас трішечки зверху вони пошкоджені. Знову ж таки, дефектовка все покаже. Зараз те, що я бачу, те, скажімо так, вам і кажу. один і шість, дизель, турбодизель. Так. А, власники, як я вже казав в попередньому випуску топ-покупок Шкода Октаві, Volkswagen Passat, тримайте свої руки а, поруч зі собою. Це в нас кросовер один і шість турбодизель на автоматі. Що ще потрібно? У нас, скажімо так, пошкодження, вони адекватні, вони, не побоюсь цього слова, мінімальні. Так, справді, потрібно буде тут небагато чого, скажімо так, замінити і відновити. У нас капот пошкоджений. Так, він у нас тут тріснув, я думаю, що ми його замінимо. Фари потрібно буде також замінити, але знову ж таки це навісні елементи. У нас величезні колеса, двісті двадцять п'ять, шістдесят п'ять, сімнадцять, ого. А, у нас є контроль сліпих зон, безключовий доступ, як я вже казав раніше. Вітровички, це відразу для ринку України. О, бачите, яке у нас Настрій новорічний. Автосвітло, електрорегулювання сидінь. Це доволі таки гарна комплектація, хоч, знову ж таки, ел ті, менше, це буде в нас ел ес, а також є ще комплектація ел ті зет і Premier. Тобто це у нас така от непогана середня комплектація, у нас шкіряне мультикермо, і, до речі, воно таке справді дуже а, приємне на ощуп. Давайте присядемо. До речі, автомобіль приїхав з ковриками. Лобове скло у нас ціле. У нас доволі таки непогана посадка. Дивіться, якщо зараз для себе максимально зручно так от сісти, то ну, це от класичний кросовер а, з класичною посадкою. Тобто, ну, я високо сижу, далеко бачу, кермо регулюється, сидіння у нас регулюється вперед-назад, навіть передня подушка ця піднімається, тобто, ну, приємно. Двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач. До речі, повний привід автомобіля. Я чомусь думав, що у нас передній привід. У нас величенький екран мультимедії. Є багато, дуже багато місця над головою. І тепер давайте підемо тепер на задній ряд. На задньому ряді у нас дуже багато місця. Справді, це от той самий а, американець, класичний, де у нас є багатько місця, як попереду, так і позаду, так і над головою. Ну тут прям все дуже гарно. До того ж, знову ж таки, друзі, дизель. Я не можу не нарадуватись. У нас електроприводу багажнику немає, але у нас він величезний, справді. А, є додаткові, це у нас що? Ага, це у нас складання заднього ряду сидінь. Дуже приємно. Так, що ми тут ще маємо? А, запаска, яка повинна бути. І вона є, так, все добре. Це у нас а, органайзер під додатковий інструмент, який нам потрібен, який може бути. Що у нас там ще є такого цікавенького? Давайте позаглядаємо. А, і додаткові ніші. Я чомусь не знаю, чому думав, що тут може бути ще й третій ряд сидінь, але знову ж таки, і так у нас є величезний кросовер. Все дуже гарно. Камера заднього огляду. І це дизельний Chevrolet Equinox. Прям все дуже гарно. А, виграшна ставка на аукціоні шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. Це дві тисячі вісімнадцятий рік, пробігу тут всього п'ятдесят одна тисяча милі. А тепер увага! Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту. Ви тільки вдумайтесь, знову ж таки, дизельний Chevrolet Equinox. п'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят шість доларів. Ви тільки собі уявіть. Грубо кажучи, в шістнадцять тисяч доларів ми отримуємо свіжий кросовер, дизель, автомат, повний привід І пробіг тут всього п'ятдесят одна тисяча миль. Дуже подобається мені такий автомобіль. А, до речі, в рестайлінгу вони вже також ще три, це у нас до рестайлінг, а є ще рестайлінг, і вони там вже гарненькі також. Є ще в марки Chevrolet Blazer, тобто він ще більше. І це ті автомобілі, які, скажімо так, от, а, українці поки що до них дивляться осторонь, адже у нас більш популярний Chevrolet Trax, також у нас ще такого цікавого Nissan Rogue, Nissan Murano із великих, Jeep Cherokee, Jeep Compass, ну і за того, що їх більше завозили. А от, наприклад, Chevrolet Equinox, також можна розглянути ще собі джі ем сі Terrain. Це доволі такі цікаві автомобілі, вони гарні по комплектаціям, вони гарні по матеріалам, і їх можна доволі таки а, трішки дешевше привозити, аніж той самий Nissan Rogue або ж Jeep Cherokee. І свіжі по рокам, і знову ж таки можна пошукати дизельний варіант саме Equinox і привезти його собі дуже вигідно. А по запчастинам все, до речі, тут доволі таки просто, легко, є як аналог, так і оригінал. Ну а про це ми поговоримо вже в наших відео про СТО, адже цей автомобіль заїхав до нас під ключ, який ми будемо відновлювати. Друзі, наступний день, наступне включення, і зараз я стою поряд з двома Tesla. Так, до нас зараз потихеньку приїжджають всі ті Tesla, що ми купували, вам показували, розказували в наших випусках топ-покупок. А тепер є можливість вам показати їх наживо, хоч і через відео, але все ж таки я можу до них приторкнутися і а, більш детально вам розказати, що ми все ж таки купили. А, ну що, що почнемо? Model Y, Model три, Model Y. Ну, давайте почнемо з Model Y, адже це у нас Model три Performance, і буде вам така от невеличка мотивація, щоб ви все ж таки додивились цей випуск до кінця. І ще вам такий невеличкий спойлер. Так, посеред е, відео у нас там стоїть Honda і ен ес один в блакитному кольорі, той, який зараз дуже популярний, а в якому, про який ми поговоримо трішки пізніше. Давайте отак от. А це у нас Tesla Model Y Long Range двадцять третього року. Так, а виграшна ставка на аукціоні тридцять чотири тисячі доларів. А, хтось може зараз сказати, що якби, ну, немаленька сума, з іншої сторони, тут пробігу всього тисяча двісті п'ятдесят дев'ять миль. Так, вам не почулося не дванадцять тисяч, а тисяча двісті п'ятдесят дев'ять. Тобто новий автомобіль, що ми зараз маємо перед собою. Як то кажуть, це скарб, це у нас Long Range, двадцять третій рік, повний привід. А, як я вже сказав раніше, виграшна ставка тридцять чотири тисячі доларів.
Автомобіль у нас на ходу, все дуже гарно. Це в нас гарний трендовий сірий ко-, це в нас гарний трендовий сірий колір. Ну, що тут казати? Новий автомобіль. До речі, історія покупки цього автомобіля. Клієнт вперся прямо от в неї, сказав, я хочу тільки її. І ми її грали один, два, три, і це четвертий раз. Чотири рази ми її грали цілий місяць. Спочатку була виграшна ставка тридцять дві тисячі доларів, потім двадцять шість тисяч доларів, потім тридцять одна, і все ж таки за тридцять чотири тисячі доларів нам віддала її страхова. Тобто, уявіть собі, от коли ви хочете собі певний автомобіль, як то кажуть, немає ніяких перепон, ми просто беремо і її купуємо. Тепер давайте трішки поговоримо про технічні характеристики даного автомобіля. Запас ходу заявлений від п'ятсот семи до п'ятсот двадцяти п'яти кілометрів запас ходу, тобто це у нас або ж цикл дабл ю ел ті пі, або ж по ЄПА п'ятсот двадцять п'ять п'ятсот сім. Ми розуміємо, що там десь орієнтовно чотириста — чотириста п'ятдесят залізних нас буде. А також тут у нас чотириста сорок одна кінська сила. Так, а, і уявіть собі, розгін до ста кілометрів на годину всього п'ять секунд. Так, а кліренс тут сто вісімдесят два міліметри, ну, тобто непоганий такий гарний середньостатистичний кросовер. І, а, як я вже казав раніше, коли у нас була Tesla Model Y Long Range також, але в білому кольорі в одному із попередніх випусків, у нас тут уже є повністю антихром. Це у нас останній рестайлінг, адже а, немає передніх парктроніків. І давайте спробуємо. Ні, автомобіль у нас зачинений, тому навіть не будемо його а, ламати. Номер лоту, кому потрібно, будь ласка, це все, це все у нас є в доступі. І тепер зараз ми міняємося з операторами місцями, щоб вам показати його пошкодження. Вони у нас по задній частині справді мінімальні. Як бачите, у нас підзам'яте заднє ліве крило, а також немає заднього бамперу. А, по факту, все, що нам потрібно буде зробити, це його або витягнути, або все ж таки замінити четверть. Я думаю, тут його можна спробувати витягнути все ж таки, але подивимося вже далі, що в нас буде. Dual Motor, Long Range, все як потрібно. Також немає накладок на арку, і це не проблема. Зараз уже Tesla ремонтується безпроблемно, як і Jeep Compass, як Nissan Rogue. Тобто для України це тепер вже зараз буденність, і без проблем вона це все відновиться. Знову ж таки, якісно на наших профільних ес те о. І що мені подобається, безпека не спрацювала в даному автомобілі. Тобто в даному випадку у нас будуть відновлення тільки кузовних елементів, а також накладки на арку. По салону у нас чорний шкіряний салон, те що я бачу. А також у нас великий екран мультимедіа, ну тобто це Tesla, вона одночасно і лаконічна, і мінімалістична, і в той час футуристична.
Так, виграшна ставка на аукціоні тридцять чотири тисячі доларів. А, у нас гарні колеса, до речі, гума. Ну, звісно, автомобіль новий, тисяча двісті а, миль пробігу. І тепер саме цікаве. Вартість під ключ в Україні. Так, зараз ми спеціально для вас підготували. Вона, відразу попереджаю, не маленька, але в той час сорок дві тисячі вісімсот доларів. Вартість автомобіля під ключ без урахування ремонту. Ремонту тут не так багато. Новий автомобіль двадцять третього року, яким буде насолоджуватись наш клієнт і майбутній власник. А тепер давайте поговоримо про Tesla Model три Performance. Виграшна ставка на аукціоні була тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять доларів, тобто майже чотирнадцять тисяч доларів, і пробігу тут всього тридцять три тисячі миль. Так, а, повний привід, Dual Motor, звісно, а, дуже гарний синій колір, насичений від Tesla, все, як то кажуть, потрібно. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік. Так, ну, тут двадцять третій, тут дві тисячі вісімнадцятий, але, як бачите, а, дуже великих а, змін по автомобілю немає, окрім того, що це в нас ще, скажімо так, дорестайлінг з парктроніками. Хтось каже, що це добре, хтось каже, що це гірше, але ну, все ж таки от, даність така, що в нас є парктроніки, а мені здається, більш краще буде, якщо це будуть все ж таки парктроніки, адже а, з радарами там є деякі питання по Tesla, але знову ж таки це міфи. Що тут воно працює, що тут воно працює, без ніяких проблем, особливо в реаліях, скажімо так, от України. Тепер давайте пройдемось по характеристикам, що ми можемо отримати а, в даному випадку і відмінність Long Range від Performance. Отже, якщо ми говоримо зараз про запас ходу, він тут заявлений або ж п'ятсот шістдесят сім кілометрів по дабл ю ел ті пі, або ж чотириста дев'яносто шість кілометрів по Е П А. Батарея тут вісімдесят дві кіловат години і потужність двигуна чотириста п'ятдесят сім кінських сил. Якщо ми зараз говоримо про Long Range, у нього запас ходу шістсот чотирнадцять кілометрів або ж п'ятсот шістдесят сім кілометрів запас ходу, також батарейка вісімдесят дві кіловат години, і отут уже потужність двигуна чотириста тридцять чотири кінські сили, тобто а, різниці в двигунах по кінським силам немає. Але тут грає дуже велику роль прошивка, скажімо так, от програмне забезпечення, яке керує даними двигунами. В даному випадку в Tesla Model три Performance більш агресивна педаль акселератора, тобто вона швидше реагує на а, ногу, скажімо так. От. Також у нас чим відрізняється Performance, це її колесними дисками, як бачите, вони у нас трішки інші. А також, саме головне, це у нас гальмівні супорта. Вони в нас червоного кольору, і це те, як ми можемо швиденько, скажімо так, от, відрізнити звичайну Tesla Model три від Performance, точно також і Model Y, звичайно, від Performance. Це якраз таки гальмівними супортами. Звісно, є на AliExpress у нас накладки, і ти можеш отак от, там за сто доларів умовно зробити собі Performance, але ж по факту а, прошивка грає дуже велику роль. Також я знаю, що є вже, скажімо так, деякі майстри, комп'ютерщики, <laughs> айтішники, як там їх ще називають, які можуть накатити сюди прошивку від перформанс, але знову ж таки, цей автомобіль потрібно гальмувати. Цей, цей автомобіль потрібно зупиняти, і якраз таки супорта за це і відповідає. Тобто гальма – це наше все, якщо ми говоримо саме про безпеку на дорогах. А тепер давайте поговоримо все ж таки про даний автомобіль і його пошкодження. Пошкодження у нас в попередній частині, вони, скажімо так, незначні. У мене є підозра, що, можливо, на даному автомобілі когось збили. Може, я сподіваюся, що це все ж таки була якась тварина. Часто буває таке, що там то кабана якогось зіб'ють, або ж лося навіть. Ну, то вже, скажімо так, от трішки інше. По факту, у нас тріснутий бампер, його потрібно буде замінити. А капот у нас він все ж таки деформований і потрібно буде вже дивитись на СТО детально, чи його все ж таки відновлять, чи, можливо, просто замінять. Знову ж таки, це у нас Tesla, її можна зібрати як на Китаї, так і на оригіналі, без якихось там проблем. Можна і купити новий оригінал, можна купити був оригінал, і знову ж таки аналоги, дуже їх багато. Чому я сказав, що, скоріш за все, що когось збили, адже у нас тріснуте лобове скло. І що мені подобається, що в нас, скажімо так, лобове скло, це у нас окремо, також є панорама, і у нас ще окремо задня частина панорами. Тобто в даному випадку ми просто обійдемось з заміною лобового скла, тоді як в Model X, наприклад, там лобове скло у нас на пів автомобіля, ну і автомобіль також великий. А, звісно, у нас є тут і автопілот, а, також у нас тут, ну, гарна динаміка, гарний запас ходу, і це той седан, який, мабуть, я б все ж таки собі хотів. Так, а, до того ж, враховуючи, що у нас це а, доволі таки швидкий седан, безпечний. І чому я кажу, що він безпечний, окрім того, що в нього гарні, скажімо так, от, гальма. Також в Tesla, та й взагалі в електромобілях, в днищі інтегрована, скажімо так, от рама, вона ж батарея, і в даному випадку вся вага розподілена в нас по низу. Центр тяжіння, скажімо так, от можна буде правильно сказати ще, він весь у нас знаходиться по низу. Я пам'ятаю, що як тільки вийшла Tesla Model три, один із журналістів потрапив в Д Т П на даному автомобілі і сказав, що це найбезпечніший автомобіль, який тільки був, і якби був, в нього був фронтальний удар, і каже, якби в мене був автомобіль на Д В З, а в мене, ну, я залишився б інвалідом із-за того, що удар був настільки великий, що в такому випадку двигун зайшов би в салон. А так, каже, все, що в мене було, це приїхала швидка допомога.
Я просто, мені, скажімо так, от дали е, заспокійливе, і я просто пішов додому. Знову ж таки, це просто стаття журналіста, але все ж таки він сказав, що я вже собі передзамовив наступну Tesla Model три також, і я буду їздити на ній, а також моя сім'я буде на ній їздити. На бічній частині у нас все дуже гарно, це у нас звичайний, скажімо так, от класичний седан. Його можна порівняти орієнтовно щось середнє поміж бі ем ве трійкою та бі ем ве п'ятіркою, адже ну, ви подивіться, який він великий, просторий, а також аеродинаміка, звісно, це у нас Tesla, коефіцієнт лобового зіткнення, наскільки я пам'ятаю, тут нуль два чи нуль двадцять три, щось орієнтовно так. І, як бачите, у нас тут також трішки невеличке пошкодження заднього правого банану, нічого критичного, це все можна буде спробувати витягнути без фарбування і, можливо, тут локально його під, ну, підкрапати та заполірувати. Знову ж таки, немає сенсу його переварювати. І по задній частині, друзі, у нас є спойлер карбоновий, доволі таки стильно виглядає, гарно, мені подобається. Також у нас dual motor, як бачите, понизу є червона, скажімо так, от полоска. Це говорить про те, що це все ж таки перформанс. В багажнику я там бачу, є деякі трішки запчастин. Також у нас працювала безпека, а саме подушка керма, також торпеда і штори. Як зліва, так і справа. Тобто, ну, потрібно буде її відновлювати, знову ж таки, на нашому профільному СТО. І не просто так цей автомобіль очікує, скажімо так, от свою чергу на відновлення. Або ж автомобіль поїде відразу на СТО по відновленню і там уже знімуть безпеку, або ж зараз він заїде, це знову ж таки мені поки що невідомо. Що мені ще подобається в даному автомобілі, це у нас білий салон. Так, він в Tesla просто білосніжно білий, як оце от сніг, так точно також і салон. Так, за ним потрібно буде доглядати, але все ж таки то є стиль. Синій автомобіль, білий салон. Друзі, як тільки він зробиться, ми обов'язково вам його покажемо, для того, щоб, ну, це просто, як то кажуть, витвір мистецтва. А також, друзі, давайте поговоримо зараз про резину. А, чим іще можна зрозуміти, що це все ж таки перформанс. А, хоч в Америці здебільшого власники їздять на всесезонній гумі, ота, от, яка вона, скажімо так, от шумить, толком не їде літом, толком не їде взимку, не знаю, на що вони її там катаються. Але все ж таки, я зараз тут от присяду. В даного автомобіля гума Michelin Pilot Sport чотири ес. Тобто власник автомобіля розуміє, що це за автомобіль, які в нього характеристики, і подбав про свою безпеку, скажімо так. І дякуємо йому, адже автомобіль відразу приїхав на гарній гумі і, наприклад, на зиму можна буде сюди поставити якусь там, наприклад, дев'ятнадцяту гуму, а от влітку вже поїздити доволі таки цікаво. До речі, розмірність у нас
двісті тридцять п'ять на тридцять п'ять ер двадцять.
Даність такова. тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять доларів була виграшна ставка на аукціоні. І тепер вартість під ключ в Україні без урахування ремонту, ви тільки вдумайтесь, двадцять тисяч триста двадцять сім доларів. Це вже з урахуванням розмитнення. Так, воно хоч не має їх в електромобілі, але все ж таки один євро за один кіловат батареї, він нікуди у нас не дівається. вісімдесят євро дуже багато, дуже велика, скажімо так, от, а, сума. І чим іще зараз вигідна купівля електромобіля, це те, що у нас немає пенсійного фонду при постановці на облік. Тобто в даному випадку ми дуже таку гарну суму економимо на розмитненні, також на постановці на облік. І якщо ми порівняємо такий автомобіль з якимось там бензиновим на три-чотири тисячі доларів дешевше, його можна собі привезти. До того ж, це електромобіль, який зараз дуже вигідний в порівнянні з цінами на паливо. Так, <laughs> на жаль, а без цього нікуди. А хто там боїться відключення електроенергії, друзі? Вони хоч вони були б минулу зиму, в цю зиму не знаю, чи будуть, чи ні, але сподіваємося, що ні. А, тому якщо у вас є можливість заряджати автомобіль вдома, можливо, там на паркінгу, або ж десь якось, можливо, а, по гривню шістдесят вісім, якщо це буде нічний тариф, або ж по два сорок чотири, все ж таки це дуже і дуже вигідно. І тепер а, переходимо до наступних автомобілів. Знову ж таки, двадцять тисяч доларів. Даний автомобіль вже зараз в Полтаві з постановкою на облік, це ми зараз вам сказали. Тут не так багато ремонту. В майбутніх випусках ми покажемо відновлення даного автомобіля. І я сподіваюся, з клієнтом також поговоримо, що він скаже, свої враження про даний автомобіль. А тепер переходимо далі. І зараз ми перемістилися до новеньких електромобілів. Так, не тільки поговоримо сьогодні про автомобілі зі США, а також і про а, нові електромобілі. В даному випадку це у нас Honda і ен ес один в дуже гарному трендовому блакитному кольорі. Так, це новинка дві тисячі двадцять третього року. А зараз, до речі, нові ем ен ві також випускаються в цьому кольорі. І, до речі, одна з таких до нас зараз а, пливе. Ви тільки подивіться, наскільки він гарний. Тут у нас запас ходу в п'ятсот десять кілометрів заявлених, а, батарея шістдесят вісім і вісім кіловат годин, акустична система Bose. А також у нас, звісно, є безключовий доступ. У нас світлий шкіряний салон, шкіряне мультикермо. До речі, цей автомобіль підтримує функцію ві ту ел, тому якщо ви переймалися, що, можливо, в цьому році буде відключення світла, можете не прийматись. В даному випадку у вас є такий от непоганий повербанк на шістдесят вісім кіловат. До речі, у нас є окремий випуск на нашому YouTube-каналі, де ми говоримо про те, як працює функція ві ту ел в даних автомобілях. А, дуже гарний автомобіль, акустична система Bose, як я вже казав раніше.
Все, що потрібно, все тут є. А якщо вас цікавить Honda E N S один а, новенька, так, вам хочеться новий електромобіль, всі посилання будуть під цим відео. Ну і тепер давайте поговоримо також про Volkswagen I D чотири. У нас є окремий випуск на нашому YouTube-каналі, де ми говоримо в нашому автосалоні про комплектацію ProLite, Prime, всі-всі-всі технічні характеристики, все, що вам цікаво, салон. Тобто в даному випадку зараз автомобільчики у нас а, трішки а, засніжені, адже на вулиці, як бачите, у нас все ж таки зима. І він не такий гарний, як, знову ж таки, на нашому YouTube-каналі випуски. А ви про них також вже багато чого знаєте. Тут батарея вісімдесят чотири і вісім кіловат годин, двигун двісті чотири кінські сили. До речі, в Honda також двісті чотири кінські сили, але в даному випадку тут у нас задній привід, у Honda передній привід. Всі можливі опції, які тільки можуть бути. Крутіше буде тільки Prime на повному приводі з Harman Kardon, а також шкіряним салоном, там де буде справжня шкіра. В будь-якому випадку, друзі, знову ж таки, нові електромобілі або ж автомобілі зі США, чи як ви бачили на початку відео, дизельний Chevrolet Equinox, ви можете залишити заявку під цим відео. Наші менеджери з радістю вас проконсультуються, розкажуть, підкажуть, підберуть декілька цікавих варіантів. А, можливо, ви спочатку хочете собі а, все ж таки електромобіль зі США, потім подумали, що так можна за ці гроші привезти собі новий електромобіль, або ж навпаки є випадки, коли люди спочатку собі дивляться новий електромобіль, а потім подумали, так можна собі, в принципі, Tesla привезти. В будь-якому випадку, you are welcome. Всі посилання будуть під цим відео. А ви не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски, а також напишіть в коментарях, який із сьогоднішніх автомобілів вам сподобався більш за все. Нові електромобілі, чи все ж таки Tesla, чи, можливо, дизельний Equinox. Друзі, до зустрічі!